Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні хотіла би поговорити з вами про деякі механізми психологічного захисту і, зокрема, про заперечення. Для того, щоб зрозуміти, що таке заперечення, треба зрозуміти спочатку взагалі, що таке механізми психологічного захисту. Вони зазвичай напрацьовуються в дитинстві, особливо у людей, які зростали не в дуже добрих умовах, батьки яких зловживали алкоголем, наркотиками або були лудоманами, де відверто використовувались насильницькі форми виховання, і дитина, яка безпорадна перед дорослими, для того, щоб вижити, починала випрацьовувати механізми виживання. Тобто механізми психологічного захисту в дитинстві – це саме механізми виживання. Вони дуже доречні в дитинстві, тому що якби їх не було, дитина могла б в цій сім'ї не вижити. Але так складається, що коли ці діти виростають, стають дорослими людьми, психологічні захисти залишаються з ними. Зокрема, такий найбільш розпоширений вид захисту, як заперечення. Для того, щоб зрозуміти, як заперечення шкодить нам у дорослому житті, треба зрозуміти, як воно взагалі виглядає. У маленьких дітей це виглядає так, як коли діти закривають долонями очі і думають, що їх ніхто не бачить. Так і в дитинстві, знаходячись в важких сімейних відносинах з батьками, маленька дитина будує собі такий маленький будиночок, в якому вона ховається від всього того негативу, який відбувається навкруги. І заперечує очевидні факти. Мама п'яна, вона не п'яна, вона хвора. Тато побив маму, через п'ятнадцять хвилин цього неначе не було. Дитина вчиться викреслювати в своїй пам'яті ті події, які її травмують, або заперечувати взагалі їх існування. Коли ми зростаємо і починаємо заперечувати очевидні факти і ситуації нашого життя, тягнучи цей конструкт з минулого дитинства, ми починаємо жити в такому ілюзорному світі, в якому все, що відбувається з нами, ми або не бачимо, або заперечуємо, або спотворюємо. Заперечення в дорослому житті наносить нам дуже багато шкоди. Навіть перебуваючи в небезпечних умовах і навчившись в дитинстві заперечувати, не бачимо того, що відбувається. Чоловік може пити, красти гроші, не працювати, зраджувати. Заперечення буде працювати наступним чином. Я буду заперечувати всі негативні прояви нашого шлюбу. Вважати, що він такий, як у всіх, або, ну, може, трохи гірший, а може й такий, так всі так живуть, всі п'ють, всі гуляють. Заперечення не дає нам змоги подивитись правді в очі і побачити насправді, що відбувається в моєму житті. Для того, щоб розібратись з запереченням і навчитись його відслідковувати і позбавлятись його деструктивних наслідків, необхідно глибоке пропрацювання цього механізму психологічного захисту. Пропоную вам консультативну допомогу на цьому шляху.